Вітаю вас.
Власне, я, наскільки пам'ятаю, можливо, я помиляюся, ви мене зараз якраз і виправите. Агенція розвитку Хмельницького спершу, коли вона була створена, і вже, напевно, років з 5 точно, можливо, і більше, вона займалася промоцією міста, якимись туристичними такими більше речами. Такий акцент був. Зараз змінюється концепція роботи і мета, чи вона залишається сталою, чи додалося просто ще чогось?
Ну, ми однозначно будемо переглядати роботу, вже переглядаємо, і відповідно будемо, на нас бачення таке, що потрібно займатися інвестиціями в інфраструктуру громади, не тільки міста, а й громади, адже ми вже громада, і залучати якомога більше бізнесу, тому що бізнес – це рушій економіки, це рушій розвитку.
Власне, якщо ви кажете про те, що це будуть інвестиції під час війни, це така дуже специфічна насправді річ, бо з одного боку, здається, дуже небезпечно вкладати в те, що може бути зруйноване російськими ракетами. З іншого боку, зараз якраз і пропозиція така, що якраз час, щоб вкладати. А яка ваша позиція, як ви її доносите до тих, і чи доноситимете до тих, хто має ті кошти, аби вкласти їх у розвиток громади?
Ви абсолютно точно підмітили, що зараз хороший, з одного боку, небезпечний час, а з іншого боку, дуже хороший час інвестувати, тому що є хороші пропозиції, низький рівень конкуренції в багатьох сферах. І в нас буквально ми вже можемо пропонувати розглядати наш індустріальний парк як можливість для як релокації бізнесу, так і розширення бізнесу, адже це на секунду 90 гектарів площі, яку можна буде використати для розвитку власного бізнесу. Окрім того, теж ми зараз знову ж таки будемо переглядати стратегію роботи, будемо оновлювати інвестиційний паспорт громади і ті інвестиційні пропозиції, які ми теж будемо переглядати, тому що вони розроблялись в довоєнний час. Зараз ми розуміємо, що ситуація і кон'юнктура вся ринку і взагалі ситуація в країні кардинально змінилась, тому нам потрібно переглянути всі цифри, переглянути ті можливості, які ми можемо запропонувати, тому будемо проводити спочатку підготовчу роботу.
Зрозуміло, для того, щоб це провести, це потрібен так само час, бо це робота не одного навіть місяця. Отак, з того, що ви бачите, чи, можливо, навіть як хмельничанин, це може бути цікавий і Хмельницький, і так само села громади Хмельницької для інвесторів. І як для наших місцевих, от те, що ви зараз сказали, як про релокований бізнес, бо більш-менш тихе і спокійне місце, більш-менш, звісно. І так само для міжнародних.
Так, ну, у нас є місце, де бізнес може розширити свою роботу і, відповідно, збудувати нові площі. І також у нас є, відповідно, можливості для розвитку в громадах. Теж потрібно подивитись, тому що, точніше, не в громадах, а в селах громади, тому що це теж територія, яка має бути економічно активною. Ну, тому я ж кажу, ми зараз хочемо дослідити максимально це питання, щоб вже більш конкретно говорити, виходити з пропозиції.
А вам би особисто чого хотілося тоді? Ну, зрозуміло, економіка – це може будь-яка людина там на собі не відчути, може не побачити цього. Але може побачити, якщо з'являються якісь велодоріжки, наприклад, чи з'являються якісь дитячі майданчики. Що от входить, власне, в концепцію, так би мовити, розвитку Хмельницького?
Ну, дивіться, бізнес – це робочі місця, робочі місця – це ПДФО, яке фактично наповнює бюджет, наповнений бюджет – це велодоріжки, це парки, сквери, інфраструктура, медицина і так далі. Тобто починати потрібно з того, щоб розширювати, створювати можливості для розвитку бізнесу, який дасть додаткові кошти для розвитку громади. Схема дуже проста, але потрібно починати саме з бізнесу, тому що це додаткові надходження в бюджет.